Росіяни продовжують обстрілювати українські міста, руйнуючи цивільну та критичну інфраструктуру. Так, у ніч на 27 січня ворог випустив по Україні 165 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дрони інших типів. Сили протиповітряної оборони знешкодили 135 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 24 ударних БПЛА на 14 локаціях, а також падіння уламків на 9. Зокрема, в Одесі внаслідок атаки пошкоджено двоповерховий житловий будинок. За іншою адресою зруйновано квартиру на другому поверсі. Також знищено квартири з другого по четвертий поверхи у чотириповерхівці. Через влучання у дев'ятиповерховий будинок виникли пожежі. Пошкоджено культурно-релігійну споруду, вибито вікна в сусідніх будівлях, зазнали ушкоджень автомобілі. Вогнеборці врятували 14 людей, серед них троє дітей. Постраждали вісім осіб, з яких двоє діти. Окрім того, увечері ворог атакував Кривий Ріг. Через влучання загорілася квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Рятувальники евакуювали 15 мешканців. Обійшлося без постраждалих. На цьому ворог не зупинився і поцілив по Сумщині. Російські БПЛА вдарили по житловому сектору. Загорілися господарські споруди та житлові будинки. Рятувальникам довелося періодично призупиняти роботи через загрозу повторних ударів. Усі пожежі було ліквідовано. Вже зранку окупанти поцілили по об'єкту інфраструктури на Львівщині. Станом на 12:00 тривала ліквідація наслідків атаки. На місці працювали понад 130 надзвичайників і 36 одиниць спецтехніки. Попередньо без постраждалих.